В Умані відкрили художню виставку "Херсонщина – це Україна". Це благодійний мистецький проєкт. Ініціатори – дві громадські організації, що переїхали з Херсонщини. Голова благодійного фонду «Це крафт» Вікторія Кулакова розповіла, що мета проєкту – підтримка окупованих територій півдня.
Арт-резиденція, котра створена була в Умані, це перший захід довгострокового проєкту. Тут ми зібрали близько двадцяти художників зі всієї України. Виставка буде їздити з міста в місто. Після цього буде створено онлайн-аукціон, де можна буде купити картину, і всі виручені кошти підуть на підтримку визволення півдня, тобто зе ес у.
У конкурсному відборі проєкту брали участь і молоді художники, і заслужені художники України, говорить художниця з Києва Вікторія Карташова. За словами жінки, працівники артфронту бажають максимально наблизити перемогу.
Дуже сильна емоція зараз, і роботи ці унікальні. Задоволення, що маємо можливість писати Херсонщину, тому що Херсонщина зараз на передовій, і дуже важливо, щоб Херсонщина стала початком нашої великої перемоги.
Ця виставка дуже важлива, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків Херсонського міського голови Галина Лугова.
Ми зараз маємо можливість відчути ту справжню Херсонщину, той страшний біль, яким зараз живуть там прості люди.
Проєкт довготривалий, тож електронний каталог його картин буде оновлюватися з додаванням нових учасників, сказала Вікторія Кулакова. Частину коштів планують віддати на відновлення культурних пам'яток Херсонщини, знищених російськими військами. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.